І мене достала ця бруковка, але дивіться, що я зараз роблю. Ми вже на фінішній прямій. Отак я вже підготовив територію. Це, що ви бачите, вже вкладено. Там ми доробляли також. Тут все дуже гарно тримається і взагалі структура дуже красива. І все міцно, міцно стоїть. Відповідаю на ваші питання. Дивіться, агрополотно, само собою, потім я все розпланував під рівень щебнем. Було ще питання по поводу того, чи можна ложити на асфальт чи старий бетон. Не знаю, як думають технологи, але я буду робити саме так. У мене ось потрісканий бетон, я на нього буду класти оцю бруківку. Те, що я вже положив, воно міцно тримається і мені дуже подобається. Так само, як і моїй сім'ї. Ніхто ноги не ламає і всіх все добре. Кому цікавий такий контент, підписуйтеся, ми його будемо доробляти. І, звичайно, фінальний результат я вам покажу. Гарного дня!